Через язик дуже багато людей потім не можуть жити. Бо війна язик доводить не тільки до Києва, але і до чого? І до пекла. Бо зробити там е, комусь честь підірвати, обмовити, виявити хибу ближнього. Ви любите, наприклад, виявити, як ви побачили, що у вашої сусідки був хтось з машиною, зупинився, досить довго посидів. І вже, вже склалося враження, що там щось було. Сказали йому чоловік, його чоловікові. І що потім? Я раз там стався розвод, а там ніякого гріха не було. Просто людина засиділася поговорити, хтось любить довго. І більше нічого. У мене такий був випадок, я в семінарії був поступив, і один молодий хлопець прийшов та розказував мені про їхнього священника. То була православна церква, каже, в нас ще тоді тільки переходили, знаєте, вийшла легалізація почалася, і церква переходила, і такі випадки були, що їхній священник був православний, але дуже добрий був духівник. Він так з усіма хотів поговорити. Він відвідував усі хати підряд, не тільки на йорданські свячення. Він так пройшов село, потім знову по кругу, з кожним поговорити хотів, бачити, що там які непорядки, поради давати, полікувати і так далі. Але прийшов, не все прийде, що всі вдома в хаті, як попадеться. Ну і каже, він так прийшов, а він ще й жартувати любив. Ну, і каже, він зайшов так до хати, а там і посидів, поговорив з тою жінкою, і каже, там у хаті та й пішов собі далі. А хтось то побачив, такі злі язики наговорили, що він був у жінки такого-то, такого-то. Пішли тому наговорили, тому чоловіку. І той чоловік такий був трошки гарячий, із сином пішли та побили того священника. А побили його так по голові, що він, ну, там чуть не помер на тому місці. Він лікувався, потім ледве став, вийшов. Ну, і пішов до єпископа, каже, я в то село більше не буду йти служити. Все. А я розказав єпископу, як були справи, все. Ну, той каже, ти правий, ну я, я би хотів, бо, каже, там вже другому привикати, то все взнавати, ти всіх знаєш. Каже, владико, я не буду. Він так нам, каже, потім розповів. І він пішов звідти, пішов друге. Люди були за ним додому, щоб він вертався. Він не хотів вертатися. Ну і не пройшло багато часу, пару тижнів. І ті обоє померли, і син, і батько. Вони його били по голові. То все село знало, що за те, що вони били по голові, кара Божа прийшла на ту сім'ю. Ну, але я про що хотів тепер про це говорити, чому? Що обмови можуть до чого дійти, до чого довести. Очернення, обмови, яку мають велику силу а, гріхи язика. А їх не можна викоренити ніколи, якщо не зробити одну річ, що порадить святий Альфонс Лігорій. Можна викоренити. Бо після цієї розповіді ви всі хочете викоренити, правда? Ну, не в себе, а в чоловіка, в дочки, в сина, в сусідів.
Це не про нас, але ми чуємо і нам гірко то слухати.
Ну так.
Так як казав дяк, каже, отче, треба було, щоб всі то чули. А отець не знав, як говорити, бо він ніколи не мав на увазі те, що то йому говориться проповідь. А коли він се лишив з дяком у церкві, думає, о, прийшов час йому сказати, став і говорить проповідь. А дяк сперся перед ним прямо перед ротом і слухає з відкритим ротом. І каже, ой, отче, так і сте їм дали, але шкода, що їх тут у церкві не було. Але гріхи язика, наприклад, ми побачили, яку вони шкоду приносять, що і кара Божа навіть є за таке святотатство було і приниження. Ну і як його лікувати? Ну як лікувати? Святий Альфонс Лігорій каже, налогові гріхи частою сповіддю. Як часто? Раз у місяць не вилікуєш. Ти будеш цілий місяць ходити з гріхом. Гріх язика повторяється не так просто, десь-десь. Він повторяється дуже часто. Особливо, хто обмовляє, той це робить кожен день. Не раз в тиждень, не раз в місяць, кожен день. Це рецидивіст, який має налогові гріхи кожен день. Ну і тоді як треба робити? Наязикував, наробила, то сповідь. Кожен день робиш то, кожен день сповідайся. До тих пір сповідати, поки не перестанеш то робити. А ми так, нам здається, що дурниця, а, каже, повсякденні гріхи, домашні гріхи, кажуть ще люди. Ну, якби домашня морква була, розумієте, або що ж, домашня. Кожен день язиком тріпаєш. Маєш слабкість? Маєш. До отця Сергія. Кожен день. А що робити? Кожен день. Кожен день сповідатися. Ти нагрішив, каєшся. Ми не в Старому Завіті живемо, як Давид. Ляжемо на землю хрестом і будемо просити, Боже, прости. Добре, я прощаю, але я ж тобі казав, візьми, відкрий Євангеліє, там написано. Кому відпустите гріхи, тому що вони роблять? Відпустяться. Кому задержите гріхи, тому вони задержаться. Амінь? Розуміємо?
Так.
Якщо ти сьогодні нагрішив, іди сьогодні, до... а що ти маєш ще то носити на собі і втрачати Бога? Ти ж як нагрішив, зразу думаєш, Боже, так як Давид, бо ми учимося процедуру, як це робити так, щоб не втратити Бога. Ми хочемо навчитися, щоб Бог жив у нас. Так? Щоб Він жив у нас. Ми йому кажемо, Боже, я так за царем Давидом повторяю, і Духа Твого Святого не відійми від мене.
Бог у мені живе, ти в мені, Боже, живеш. Я не хочу, щоб ти від мене відійшов, я тебе прошу. Я лишнє сказала, я нагрішила, я обмовила мою сусідку чи дочку. Все. Боже, я каюся, іду до нашого священника. Бог каже, куди йдеш? дванадцята ночі, він спить.
Мабуть, плітки посидів.
А що? Почекай до ранку. Ранком підеш, посповідаєшся. Ви встали о п'ятій годині. Ну я вже йду. Не спіши. Я вже від тебе не піду, бо ти вже попросив до першої можливості. Чоловік ще спить. Він ще каву навіть не випив, не щоденні молитви не помолився. Що ти хочеш від нього? Ти прийдеш, а він прийде в піжамі перед тобою, що ти хочеш. Почекай. Мати терпеливість. Не маєш терпеливості язиком трепати, май терпеливість почекати. Приїдеш до священника і скажеш, отче, я хочу з вами каву. Я принесла каву. Ми вип'ємо разом, добре? Він ще побачить, що ви каву принесли. Лаваца бажано, або щось таке краще. Він скаже, добре, але йдемо до церкви, чи бо причащатися тільки в церкві. Зараз у мене служба Божа, ранком, то ми підемо, то все зробимо. Або я кудись їду, а він каже, ну але я вас посповідаю і так поїду кудись. Добре? Але станеться так. Просто я чому за це говорю, бо люди подумають, що о, тепер вони... Потім той бідний священник буде в дванадцятій годині когось мати. Я мушу вам це пронагадати, що і він людина теж. Розумієте? Що це робити треба кожен день, старатися це зробити при першій можливості. Не відтягати на тиждень. Бо і так у вас завтра ще один раз то буде те саме. Розуміємо? І знову буде душа хвора. І що треба їй? І знову буде треба лікувати. І ви попередьте зразу, дивіться очі. У мене є налогові гріхи, якими я часто хворію. То, що я знайшла, я свою блокнот виписала. Перше, ну, я приклад навожу, я не кажу, що це у вас або у когось. Наприклад, гріхи язика, мовлення та очернення. Друге, там що? Лінивство. Я достатньо стала лінива і мало працюю над собою і, наприклад, не встаю вчасно, люблю собі долежати, бо на роботі вже не працюю, бо у мене там робота втратилася. Я собі полівила так, що лінива стала. Потім, що ще там? У неділю, помісто того, аби читати Біблію, ще щось чимось займатися, до церкви піти, я можу пропустити, проспати. І ви всі пишете, лінивство, другий налоговий гріх. Так? І виписали, наприклад, ще щось, щось там. П'ять, ви знайшли за собою п'ять налогових гріхів якихось. Або шість. І ви кажете, дивіться, Я хочу вас попередити, щоб ви не думали, що я скрупулянт. Скрупулянт – це той, який шукає, у якого є скрупули. Він там шукає гріх, де його немає. Щоб ви правильно порозуміли, що це є скрупулянт, зараз вам поясню. Приходить сповідник до священника та й каже священнику: я зробила то, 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 жінка. Прийшла і каже: я, отче, нагрішила тим, тим, тим. Я би хотіла, щоб ви посповідали мене та ще й з цілого життя. Він її посповідав. Каже, ну все. Дав покуту, помолився і пустив жінку. Вона на другий день прийшла, каже: знаєте, отче, я маю сумнів, у мене так багато було гріхів. Чи мені то Бог простив? Він каже: та, простив вам, чесно. Коли дає розрішення священник, він дає Бог священникові владу відпускати гріхи, і він відпустив вам, і ви вже все вільні, Бог вам простив. Точно, точно. І пішла. На третій день знову приходить, знаєте, отче, там, знаєте, в мене ще були і такі, і такі гріхи. Я то все посповідала, але я не можу спокою мати, я не знаю, чи мені Бог простив. Тоді священник той зібрався. Каже, почекайте мене пару хвилин. Пішов, надрукував на комп'ютері. Пані Марія така-то, такого-то року народження, де ви проживаєте? Там, там, проживаю, я проживаю по такому місцю. <laughs> Парафіянка громади такої. Потім такого-то числа приймалася до тайної сповіді, Бог їй простив усі гріхи. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Печатку ударив, підписався. Тепер дав і дав вже їй жінці, вона каже: о, тепер я вже вірю. Якщо, якщо у вас є такі проблеми з тим, скрупули, треба звертатися так тоді священнику казати. Але тут якраз, щоб він не перепутав вас з тою жінкою, бо він може перепутати. Бо він буде приглядатися на вас, спочатку дивитися, чи ви не скрупулянт. І буде вас вислуховувати дуже уважно. А потім, як ви прийдете в третій раз, він скаже: стоп, стоп, стоп. Раз у місяць, добре? Прийдете раз у місяць, вам достатньо. Кажіть: ні, отче. У святого Альфонса Лігорія, в моральній богословії католицької церкви є записано. І він слухає, що там записано? Бо він якраз проходив моральне богослов'я не в католицькій, а в якійсь другій. Ну. І, і там кажете, що коли є гріх налоговий, скільки раз він стається, той рецидив повторяється, скільки раз він станеться, стільки раз сповідати, тоді тільки можна його викоренити. Прикладів багато можу вам навести. Ви дивіться, в мене тих п'ять я тут виписав, я їх повторяю кожен день. Я не буду просто так прийти до вас, приходити до вас. А коли я повторюю, мушу так лікувати, бо це Тоді вийде, інакше в мене не вийде. Я буду ціле життя, і я так ціле вже життя грішу тими гріхами. Ви хочете, щоб я так і померла? Як Ісус каже, що і в гріхах ви ваших помрете. Так? До тих, які не каялися, як Він каже, у гріхах ваших помрете. Чули сте до юдеїв звертався Ісус. І щоб ми не померли у своїх гріхах, їх треба повністю викорінити. Це значить вилікувати нашу душу. Доки ми повторяємо одні й ті самі гріхи, ми є хворі. Це є хвороба духовна. І з цією духовною хворобою ми і помремо, якщо ми її не будемо лікувати. Бо як ти нагрішив, то й логічно треба з того сповідатися. Не тільки каятися, бо ми не в Старому Завіті з'ясувалися, а ми в Новому Завіті, коли Ісус установив тайну покаяння сповіді, Він каже, кому відпустите гріхи? Тому що вони відпустяться. Кому задержите? Задержаться. І тоді як? Ми так робимо, як написано у науці доктора церкви святого Альфонса Лігорія, який авторитетно признатий апостольською столицею, і це моральне богослов'я. Амінь? Порозумілися?
Так.
Та будемо знати, як лікувати душу. Цьому може допомогти, наприклад, молитва проти спокус. Вона є там у вас у молитовнику. <clears throat> Був такий випадок у Междугор'ї. Це ми все про лікування душі. Добре? Був такий випадок у Междугор'ї, що чоловік дуже мав вплив злого духа нечистоти. Ну, там не написано у цьому свідченні, бо це свідчення було таке, що він не свідчить, чи він був біснуватий, чи він не був біснуватий, бо є великий вплив і є біснуватість. Це трошки інакше. Коли вже диявол повністю поселиться у людину, це вже інакше, це вже така погана форма перебування злого духа впливу на людину. А коли він впливає, може сильно впливати, менш сильно, наскільки людина довго живе у гріхові. Так? І мав так, таку хибу. Я помітив, що в практиці священника, що люди багато таких мають гріхів. Як вони на когось подивляться, наприклад, у нього був такий, він подивиться на жінку і зразу думав, який в неї розмір е, бюстгальтера. Він про це свідчить. І каже, він не міг уже так не робити, він просто поневолений тим був, він не хотів, але так ставалося. Він тим жив. У гріхові жив і був залежний від злого духа нечистоти. І потім прийшов він молитися на гору об'явлень, там чуда стаються, чуда, чуда навернення. Як казала мені, розказувала там одна лікарка, коли вони були на семінар для лікарів, що коли вона ступила на гору об'явлень, то там дуже багато каміння, хто був у Междугор'ї. Камінь на камінь. І вона каже, я побачила помісто того каміння черепи людей.
Бо я, каже, мала дуже багато вбивств. Я багато абортів мала, каже. Я підрахувала приблизно так, що мінімум одне місто я своїми руками знищила. Каже, настільки я ловко робила аборти, що, каже, могла цілу дитину витягнути, не роздроблювати її. Каже, вже так дуже майстерно це в мене вийшло. І каже, як на гору ту ступила ногою, зразу я то все побачила в черепах. Бог мені нагадав за ті тисячі, десятки тисяч убивств, які я зробив. Розумієте, як діє там на покаяння? Я бачу, що там люди краще каються, ніж вдома. Це я помітив. Перший раз, коли я туди поїхав, був десь двадцять років тому. Я точно не знаю, чи двадцять два, десь приблизно. Точно не пам'ятаю. То тоді я в перший раз, мене запитала така там дівчина Тереска, вона служить із Словакії родом. І вона каже: отець Петро, чи ви повірили, що тут являється Богородиця? Кажу, я, чесно кажучи, коли сюди їхав, я не то, щоб вірити, не вірити, люди моляться, я йду помолитися. Я би був не пішов, якби мене не дві тернопільські жінки не взяли в оборот. Бо вони до мене пристали, щоб я був їхнім духівником там, я не хотів, а вони дуже довго мені надоїдали, я їм просто пообіцяв добре-добре. Я думав, що вони відв'яжуться від мене. І через півроку, чи там пару місяців, вони кажуть, ви нам пообіцяли, йдіть. Я кажу, когось собі знайдіть, бо я не маю часу. Отче, ви нам пообіцяли, ми нікого не шукали, бо ми на вас покладалися. Я так мусив до вас, кажу, прийти. Я інакше би в Междугор'я не попав. І кажу, як я сюди попав, а то був піст, молитва, тишина. До речі, ми будемо ці семінари мати перед Пасхою самою, Страсний тиждень, перші дні, неділя, понеділок, вівторок. Ну і я там помітив, що перший раз у житті я можу нормально постити на хліб і воді цілий тиждень, не їсти нічого. Перші три дні це ми їли хліб і воду, я ще їв, а на четвертий день я вже не хотів навіть і хліба, тільки воду пив. Тому що ми там постійно молилися, на одній горі, на другій, у церкві, ще десь, на семінарі. Під час сповіді я сповідав цілими ночами, спав по дві години. У мене перед тим такого не було, щоб я тільки дві години спав. У мене група шістдесят людей, і вони по одному кругу посповідалися, дивлюся по другому кругу. Дивлюся на третій день по третьому кругу, а я не сплю. Вони сплять, а я не сплю. Я не можу сповідати, в мене нема помічника, хто би зі мною сповідав. І так я тиждень не спав, по дві години максимум. Деколи я не знаю, чи я взагалі спав. На самій реколекції, коли священник проводив реколекцію, я міг заснути і спати. От тоді я міг спати, бо вони тоді не йшли сповідатися, я їх тоді не брав на сповідь <laughs> під час самої реколекційної науки. І я кажу, слухай, я тому вірю, тому, бо тут так каються і навертаються, як ніде ще я не бачив.
Я відколи служу, кажу, вже багато років, я ще не бачу, щоб так люди наверталися, щоб так вони сповідалися. Я тому повірив, що тут Богородиця являється, не тому, що мені хтось щось розказував. Я тому повірив, що я побачив, як вони навертаються, а цього вдома не буває. Кажу, розумієш, чому я повірив? А вона на мене подивилася та махнула головою і все. Я, бо я в тій сфері жию, і я бачу то, і я знаю приділити різницю між тим містом і місцем якимось іншим. А там благодать дуже велика, тому що там жива сама Богородиця. Не то, що вона там колись являлася. Не там, тому що є чудотворна ікона, це немало значить, це дуже багато значить. Але тому, що вона там жива, за кожного молиться, є присутня, являється для того, щоб ми там наверталися спеціально. Ту дію вона робить, бо це є сповідальниця Європи і цілого світу. Розуміємо? І Богородиця так само нас учить і через Междугор'я, що лікування душі – це є сповідь, це є покаяння. Ну, якщо нема покаяння, сповідь не грає великої ролі. Бо людина може не каятися і ходити до сповіді ціле своє життя. І толку буде дуже, дуже мало. Або взагалі не буде ніякого. Можна і так сказати, що не буде ніякого. Е, наприклад, е, така притча, я її дуже люблю, але це для мене, як згадаю, я сміюся ще й тепер. Бо я вже знаю ту притчу багато років, але не можу її забути, мушу з вами поділити. Приходить старенька жінка до одного молодого священика, який недавно себе висвятив, та й каже йому: «Отчику, чи можна я у вас буду посповідаюся?» А він, він каже: «Добре, можна». Він її посповідав. Він каже: «Бабусю, то це треба було вже давно посповідати, ви вже така стара, вам вже ви на схилі літа, ви тепер тільки то посповідалися». Вона каже: «Ні, синцю, отчику, я то давно вже посповідався. А для чого ви то повторяєте?» Вона каже: «Так приємно згадати».
Гріхи молодості.
Наш дух не старіє, старіє наше тіло. Як вас звати? Петро, так як мене, я тепер здогадався. Ну дивіться, нам, нам здається, що о, ну я вже тепер поважніше. Подивитися в дитинстві фотографії, подивитися в юності, правда? А ви подивитеся себе, коли ви були дитиною, коли ви то, але дух той самий.
І ви будете мільйони років, мільярди, ніколи не порахує, років не буде. Після того, як настане кінець світу, протрубить труба і скаже ангел Господній, часу більше не буде. Все, безчасовий простір. Час, простір без часу. Обмеження в просторі часу не буде. А душа, дух той самий. Я не буду казати душа, бо душа це є емоції, розум і так далі. А дух то є ми. Щоб не путатися, розумієте? Ну і тепер, <clears throat> коли вже людина у такому а, часі вона перебуває, що вона вже і постаріється. А якщо вона не навернулася по-справжньому, то знаєте, що буде? Вона так у думках, якщо не зможе тілом, вона в думках буде насолоджуватися тим самим гріхом, що вона насолоджувалася, наприклад, розпустою у юності. Бо у неї нема до кінця покаяння. Я над тим не раз думаю собі, що як то працює все. Бо мусиш над тим думати, коли ти з людьми працюєш. Хтось буде другий, Іван Золотоустий пояснює, отець церкви, що каже, не можна говорити про людину, обмовляти її, бо вона вже, може, давно покаялася, і ти їй будеш тільки заважати, що вона, наприклад, була там у тому товаристві між християнами, коли вона покаялася. А ти будеш її обмовляти, її гріхи давно, які відбулися, вона зовсім вже не та, не така людина. Вона покаялася. І ти їй будеш заважати, будеш піднімати, забирати в неї повагу між людьми. А друге, подивися на себе, чи ти не тот сам. То, що, що людина робила ще не, недосвідчена духовно, не навернувшися, що робила вона на дити-, у дитинстві, у юності, а тепер вже вона того не робить. Розуміємо? Це просто. А потім дивіться. А хто не хоче каятися, то в нього лишилося, як у тої бабці. Вона навіть піде у сповіді поговорити, щоб понасолоджуватися тим, що вона любить. Не постарілася душа, вона одинакова. Тіло постарілося, вона виглядає дряхло, а, а насолоди тут ті самі у думках, що й були у вісімнадцять. Розуміємо? Тепер що з тим робити? Ви кажете, не штука, я це і сам розумію. А що з тим робити? А то буде, каже, дев'яносто мені років, чи я буду бабусею старою, отакою зогнутою, а я ще все буду згадувати той порно, як то було цікаво дивитися. Або ще й включати та дивитися. Ну що з тим робити, щоб того не було? Бо якщо не зробити з тим щось, так людина і буде робити. На схилі літ буде грішити в думках, помислах, як хочеш. Мастурбація без, без проблем, буде продовжати грішити.
Старі люди теж грішать мастурбацією у старості в вісімдесят років. Якщо вони не вилікувалися з того, це є досвід. вісімдесят років буде так само грішити, то, що їй буде доступно, то буде і грішити. А то треба вилікувати душу. Душа хвора. Що з нею робити? Як ви думаєте? Не поможе. <laughs> Сьогодні посповідається, побуде два-три дні, знову буде те саме робити.
Жаль за гріхи викликати в неї.
Обридження.
Обридження. То, що ми перше говорили. Якщо будеш мати брид, обридження, диявол до тебе навіть не зможе підійти близько. Він, він знає, що це все закінчиться чим?
Фіаско.
Іди звідси. Він подумає, <laughs> за мене так хтось подумав, то як я з таким дружив? Ви би дружили з таким, щоб на вас сказав, іди звідси. Якби вам так хтось сказав, ви б з ним колись дружили потім? Би сказали, іди ти, я пішов. І він так робить. А там, де є обридження до гріха, до диявола, там є любов до кого? До Бога, а потім до чеснот. І він знає це, і йому там вже нема що робити. І тоді він шукає других людей, які так ще не мають обридження, які мають насолоду, як та бабуся. І він дивиться на душу, ця любить гріх, ця вже не любить. Ці вже й бридко. То, що не любить, це не повністю справа зроблена. Справа зроблена не до кінця, якщо ти не любиш гріх. Мусиш ним бридитися. Ми, ми вже в церкві трошки молилися в такому напрямі. Ви не вставайте, ви сидіть. Ви собі у своєму серці теж моліться зі мною разом.